Коли саме розпочнеться опалювальний сезон в Донецькій області, наразі сказати важко, як і те, чи розпочнеться він взагалі. Проте у Селидівській громаді усі котельні вже підготовлені до ймовірного запуску газу.
Послуги нам надає Донецьктеплокомуненерго. У нас є 6 котелень, які опалюють наше місто. Це 184 багатоповерхових будинки. Ось. Із них у нас ці 100 котельні на 100% готові відповідно до наданої інформації Донецьктеплокомуненерго. Що стосується газу, я хочу зазначити, то я думаю, облдержадміністрація в місті з керівництвом країни, вони знаходять якісь всі виходи, щоб зробити, щоб у нас наше населення отримало газ.
Але для проходження опалювального сезону одного газу буде недостатньо.
Ми відпрацьовували з керівниками РЕС щодо електроенергії те населення, яке знаходиться у нас в місті і яке буде, зараз у нас електропечки працюють, газу ж нема. За їхніми даними, наші мережі повинні це витримати.
А для того, щоб забезпечити котельні безперебійним водопостачанням, біля них будуть бурити свердловини.
Ми на сьогоднішній день прийняли рішення, начальник військової адміністрації прийняв рішення щодо буріння свердловин на котельні. Ми плануємо зробити 10 свердловин таких, щоб допомогти нашим тепловикам включити це опалення.
Також було розроблено програму з допомоги мешканцям громади дровами.
Ті в нас, які дерева є аварійні, ми їх спилюємо і будемо також роздавати нашим верстам населення. Це обов'язково будуть незахищені версти населення.
Що стосується водопостачання для мешканців, то через нестабільну ситуацію на Карлівській фільтрувальній станції продовжиться робота з буріння свердловин у різних районах та населених пунктах Селидівської громади.
Програма почалася ще з 2014 року, але насамперед це на сьогодні дуже нагальна проблема. І тому у нас вже 11 свердловин у нас працює, це 9 у Селидовому і остальні це українські. Зараз прийнято рішення нашим військової адміністрації міською, що будуть ще продовжено буріння з 20 числа інші свердловини. Це будуть свердловини в Цукурино 3, Вишневому, Петровки.
Також керівництво громади планує встановлювати очисне обладнання, аби вода була придатна для вживання. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл, Селидового. Спеціально для Капрі Ньюс.